Добрий вечір. Я до вас не з пустими руками, хотів подякувати, що ви десь там борщику насипали мені. Хотів привітати вас з Валентином, тут ще такі шарики є. Аби ви були дуже здорові, аби не бігали по квартирі, щоб я до вас часто не заходив. От. Ну ви не подумайте, я чисто, мені нічого не треба, я просто чисто, знаєте, символічно приніс вам подарочок, знаєте, щоб ви дружно жили, бо як не як, знаєте, ви такі, ну, такі сусідка, що, ну, як не крути. От. Це вам такого. І то, щоб я цей, якщо ще можна, знаєте, бо я просто сидів от щось на балконі і такий чую цей запах цього борщику, знаєте. Якщо би ви могли, от, я взяв з собою мисочку, чуть-чуть налити, я вас прошу, чуть-чуть, знаєте, бо я знаю, що ви так вкусно готуєте. От. А якщо ти додивився це відео вже до кінця і до сих пір ще не нажав на ту кнопку, щоб підписатися, то вже пора. Ну, бо скільки сусід буде ходити до сусідки, ну що є? Треба, щоб ти вже підписався, поставив якийсь лайк легенький, та й вже далі собі будемо, ну, рухатись потихосеньку, так сказати. Але бажано, щоб цього тижня ми вже 1000 людей набрали, бо то, ну, не файно вже, розумієте, там вже 400 тисяч переглядів, а підписників лише 600. То таке не туди, не сюди. Треба, ну ви поняли, треба 1000 вже добити цього тижня. Все, щастя.